Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає база відпочинку Левко-Ромодан. І в нас для вас є чудове оновлення. У нас з'явились подарункові сертифікати. Молодята будуть дуже сильно здивовані, коли серед подарункових листівок знайдуть даний сертифікат. Директор завжди оцінить оригінальність даного подарунку. А друзі та рідні запам'ятають даний відпочинок на все життя. Сертифікат дає можливість відпочити в карпатських чанах, в банях, насолодитись українським колоритом та спробувати справжніх українських страв. Тому чекаємо ваших дзвінків і до зустрічі в Левко-Ромодані.